Я не знаю, як у вас чую. У нас оце четверта квочка за літо. Чи ви подуріли? Уже скоро зима, хто їх буде, що з ними робити? Так само дві зігнали, а це по сусідам сідають. Та ні, не хочу. <laughs> Ну, Танюха, ти безстрашна. А вже потім ідеш забираєш з сінника, вже ж яйця не поб'єш. О боже, тьфу на вас, диви. Три штуки, а. Ну і що з вами робити? Випустити на волю в поле. Фух. Це ж треба, четверте. То густо, то пусто. Зато даром. Як люди кажуть, даром. Диви, на ньому цяточка вон є. Вона мене жере.
Жре.
Ж, держи її, воно люте звірюче ще.
Квочечка, квочка, квочка, квочка.
То вона хоче мене побити. На, на свої, кому воно нужне. Тьфу на нього. Боже, ото так. Все, випускай її. Забирати і грійте. Те ще, видно, тільки вилупилося.
Та щас бо ти їх подавиш, квоч.
Ну вас в баню.